Це молодший корпус ліцею «Генеза» у П'ятихатках. Нові металопластикові вікна, не так давно побудована власна котельня. Батьки учнів кажуть, вклали сюди і кошти, і душу. Зараз же будівлю, де навчаються перші-четверті класи, планують зачинити через приписи Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В цій будівлі, в цій школі навчалася ще моя донька, і зрозуміло, що коштами батьків проводяться всі поточні ремонти, і в цій школі поміняно вікна. В ній поміняні вікна в молодшому корпусі, в старшому корпусі таке ж помі-, також поміняні вікна. В молодшому корпусі зроблено, ну, якийсь поточний ремонт, звісно, робиться. Я не представник Д С Н С, я не можу сказати, наскільки задовільний стан там пожежної сигналізації, але я так думаю, що це можна зробити і можна її встановити і довести до тями. Третя школа на південній стороні міста, перша школа в другій стороні міста, і вибор пав на другу школу, тому що вона по центру, ну, то есть це так, посередині.
А це вже другий корпус того ж ліцею. Тут планують здійснити освітню реформу та перетворити заклад на гімназію, тобто прибрати старші класи. Батьки дітей такі шкільні зміни сприйняли негативно.
Ця проблема, ну, до мене дійшла, ну, повідомив батьківський комітет в січні двадцять третього року. першого вересня цього року будуть переведені десятий-одинадцятий клас на навчання в інші навчальні заклади. Причину нам сказали, що йде освітня реформа, і от ми вирішили. Все це було закрито, це чисто випадково. А час війни, от, допустим, переводить дітей без нормального фінансування і вкладення коштів в обладнання навчальних закладів, ну, недоцільно. Тим більше зараз війна, велика кількість шкіл розбита, велика кількість переселенців приїхала. Поки йде дистанційне навчання, як вони типу, ссилаються на це, ну знову ж, закінчиться війна, почнеться початок навчального року, велика кількість людей залишиться в місті, в нашій громаді, і куди дітям йти? Тобто, получиться буде знову переповнені класи, закрить легше всього, а відкрити класи, вони потім скажуть, нема фінансування.
Загальна цифра сімсот сімдесят сім чоловік. Із них на даний час шістдесят один чоловік – це ті дев'яті класи, які на даний момент, яким, виходить, що в вересні вже немає куди йти. Ну, нам об'яснили, що ілі в ліцей Прометей, ілі в ліцей Тріумф нас, наших дітей там будуть чекати. Ну, таке, така кількість дітей, і я думаю, що на даний час, в цьому вересні місяці, ще як буде ситуація з війною, то есть батьки ще нікуди не зможуть своїх дітей відпустити.
Стурбовані батьки, аби зрозуміти, що чекає на їх дітей, зранку тридцятого січня прийшли до будівлі міської ради на домовлену зустріч з п'ятихатським міським головою. Втім, потрапити всередину виявилося не так просто. Двері зачиняє охоронець, а чоловік, який представився заступником міського голови, каже, що зайти можна, тільки без камери.
Скажіть, будь ласка, ви як поліція, чому, ну, це ж зараз порушення законодавства. Ми можемо?
Напишете, ви ж можете звернутися з письмовою заявою.
Ну, ми можемо і зайти зараз.
Ви порушуєте закон України, ви не пускаєте журналістів. Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України.
Ви не пускаєте людей в громадське
України.
Можна би пройти все в земельний.
приміщення.
Да. Чого ви на мене дергаєтеся? Що це таке?
У земельний пройти, ось сюди, ось сюди, в кабінет.
Ми хочемо пройти в адміністрацію.
Так, давайте, п'ять чоловік, п'ять чоловік ви пропускаєте.
Пропустіть, будь ласка.
Поки ми писали заяву до поліції про перешкоджання журналістській діяльності, настрій у представників влади змінився і нас таки пускають всередину, де вже зібралися міський голова, директор ліцею, начальник управління освіти та юрист.
Ми зробили ремонт капітальний, натягли натяжний потолок зробили. В школі по можливості батьки роблять ремонт. Як можемо своїми силами, ми робимо ремонт. Е, Зробили кухню. Міська рада чи хто, не знаю, ну зробили нову кухню. Я вважаю, що ну, було, якщо б знали, що закривають школу, зачем було влажувати гроші в кухню, робити котельню? Це раз.
Мы не закрываем школу.
І чому наша школа?
Мы школу не закрываем.
Чому наша школа? Е, Ви при... Дві зміни навчаться. Ви представляєте, дитина четвертого класу зимою, чотири часа темно. Батьки на роботі. Дитина йде або через мост, або туди. Темно, тому що освітлення нема, ми розуміємо, що в країні війна.
Спілкування батьків та влади було довгим та особливо нічим не закінчилося. Батьки кажуть, зовсім не проти освітньої реформи, втім їм попередньо зовсім не пояснили, що відбувається. Та й реформи під час війни, на їх думку, зовсім недоречні.
От просто треба було роз'яснити.
О, да, да, да.
Оце нам треба було з листопада, з грудня роз'ясняти хоча б батьківським комітетам, щоб батькам.
Надо было директору.
А то у нас вийшло, ми, ми бах, все.
Щоб не з підвалу, воно вискочило.
Загалом в місті П'ятихатки три навчальні заклади. Освітня реформа ж торкнеться усіх, каже Ігор Красенко. І зробити з цим вони нічого не можуть.
У нас протягом п'яти років е, розписано, як буде це е, проходити. Е, В цей рік іде "Генеза", наступний рік ідуть два заклади сільської місцевості, Жовтянський, Жовтоолександрівський заклад, плюс Пальмирівська гімназія і Жовтянська гімназія, перетв- як структурні підрозділи Жовтоолександрівського ліцею, вони перетворяться, Жовтянський ліцей на гімназію, а вони на початкові ланки перетворяться. В останній рік ми переводимо, щоб поетапно було, тому що м, а раптом сільські заклади ще хтось буде е, бажати навчатися, щоб з тої сторони можна було навчатися. Ми залишаємо ще е, Прометей на останній рік і е, Зорю. І тоді в один рік ми і Зорю не набираємо десяті класи, і Прометей не набираємо десяті класи. І до дві тисячі двадцять шостого року ми закінчимо цей процес, і півроку нам на оформлення документів, і першого січня, ой, першого вересня двадцять сьомого року ми заходимо повністю з трансформованою мережею, яка згідно чинного законодавства буде відображати е, навчання саме за дванадцятирічною профільною школою.
Щоб протягом двадцять третього — двадцять сьомого років зробити поступову трансформацію шести ліцеїв, які в нас є, п'яти з них в гімназії, а одного залишити ліцеєм. І ліцей на базі, е, ліцею «Тріумф» зробити, який на сьогоднішній день є і опорним закладом, що в-, до складу якого входять філії, три філії. І це логічно, він має поміщати понад тисячу осіб, тому є місце для розташування, є умови, окремо розташовується початкова ланка, окремо середня ланка і окремо ліцей. І ліцей, м, перехідного періоду, ті, які зараз вони створені, вони повинні перейти обов'язково в гімназії. Про це треба було сповістити. Ми протягом грудня місяця робили такий план і повідомили його в січні місяці, що визвало певну, м, е, емоцію, але, е, коли, е, ми проводимо зараз зустрічі з батьками, з вчителями, сьогодні у нас о тринадцятій годині зустріч з вчителями, ми проводимо зустріч із батьківським комітетом, ми починаємо доносити людям саму перспективу того, що так повинно бути, чому саме так повинно бути і, е, чому саме, м, ліцей «Тріумф» і які переваги.
Остаточне ж рішення щодо долі ліцею «Генеза» за депутатами міської ради. Своє слово вони скажуть на сесії міської ради.